Нормально. О, нормально.
Ойлағанды түршігеді денем, күлім есіңнен таба алмай неден оян. Сен тек елес. Бұл мен емес, сен тек елес. Жаныма дауа, сен маған ауа.
А во, сидимо з хлопцями. Оформляємо Зеленського тисячу, бо, блядь, солярка кінчається, то хоч машину на ті гроші, блядь, заправимо, якщо дадуть. Що вже не хоче? Тисячі не дві, змерз, видно, бідний. Ну і нахуй, хоч по тисячі, блядь, дадуть, то хоч заправимо, блядь, машину, нахуй, погріємося, блядь.
Блядь, то все через вас, через ваші зависні очі.
Да, через нас, все через нас.
Приїхав на вигрузку, тут вся до Верховна Рада зібралась. Бе.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Ой, Саша.
Воно, СЗЧшника піймали. Іди сюди. Павленький. Де ти шлялася? Ми вже всіх на ноги підняли. Все, завезу тебе завтра назад. Все, не очкуй. Все. Експеримент не вдався. Я розумію. Ти цивільний кот, чого ти маєш служити, якщо коти депутатів не служать. Я розумію це. Все. Пішли.
Та що ж такое? Коля, блін! Хватить до мене ходить, скільки раз тобі казати вже. Що за намеки, я не поняв. Кожен рік одне й те саме.
Опа, знов дрон. А, долітався.
Саня, що там, як справи у тебе?
Да. Та нормально.
Нормально? Ой, блядь, хуйня така, я сьогодні чув.
Яку?
Дембеля не буде.
Шо? Как-нибудь?
Ой, дякую, дякую, дай Боже тобі здоров'я. І там, і там теж повитирай, бля. Ой, який уборщик.
Сахара мало, економимо.
Стенкам не размазывать. Блять, ну вот кто ты догадался?
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Меша? Меша, да? Залізла таки. Чувак сидів на дворі, залізла Меша в штанку. Заїб, да? Цирки.
Шершень, Шершень, що тобі приніс Миколай?
Ракету. Пакет смерча.
Пол смерча нахуй. А далі як нахуй?
Давай цей синій дріт рубай.
Я видел в фильме, что хуёво заканчивается.
Я позвоню до батьків, скажу, що ти на холодному лежиш.
Я в шапке.
Оп, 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 оп. О. Чикс.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал в фильме «С меня хватит».
Всем пока.
А генератор где?
Який ще генератор?
Найкращий соус для борщу, Іван, це сметанка. Береш сметанку в борщик, перемішав, скибочку чорного хлібчика, слайсик сальця, зверху хрін чи гірчичку, то, що любиш. Потім береш таку чарочку вогняну. Це все тяп борщом, сальцем хорум. І все. І так тепло на душі стає. Тепло, тепло.
Степа отдыхает.
Степу порвал на куски.
Степа!
Жесть.
Рыжий!
Вот там его морда.
Степа. Степан.
Ну так. Буси, буси, буси.
На страже стоит.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що
Вітаю я. Чемні були сте.
Тож, щоб я і чемний не був.
Через то я без цибулі.
Йому міг і різочку дати. Він нечемний був сьогодні цілий день.
А що воно вдвох?
Ми ті на вдвох.
Я кидаю сюди, можна?
Можна.
Кидай туди. І забирай то пакета з собою.
З собою.
Бляха, зараз кину малі, що до мене Миколай прийшов, не повіриш, що такий Миколай може бути.
Грілки, кому сухі душі, грілки, комусь треба.
Це що? Ти що бачиш?
Це мука.
Та як мука? Може, це такий штучний сніг від Миколая?
Безлад. Замітати зараз буду.
Добре.
Акуратно сміти.
Я иду такая вся, в Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душа душит, я в плену обмана, но иду такая вся.
Попав в плен, якути везуть мене.
Якщо я побачу, що ти п'єш горілку, тобі буде хана.
За 600 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Мене ніколи не ранять.
Братва, ми в огнях, делаем вещи, бля, огняные. Все полагається. Ось о, дві шмалина, бля, любуємося краєвид. О, турбіна дує, зойчик, блядь, танцює, Тоха одною рукою піт витирає, другою сльози. Работаем, все в огнях, братики, получается в лучшем виде. Делаем вещи. Володька на контроле, блин, все положено, мотается. А мы в огнях. Что-то немножко хмарится. Движ малина. Тоха весь серьезный на работе, на сапожки, братва.